Тумба у ванну кімнату ЛАУРА в розмірі сто сантиметрів шириною з вбудованою корзиною для білизни. Ну і особливість це є маса, величезна маса поличок за дверцятами. Ось така у нас поличка, бачите? І шухлядки для організації простору. Давайте зробимо детальні заміри цього незвичного умивальника, щоб ви могли його з легкістю інсталювати в свою ванну кімнату. Умивальники нашого виробництва виготовлені з штучного каменю і мають свою особливість – це ось таке міцне сніжно-біле привабливе покриття, що додасть додаткового сяйва і простору у вашій ванній кімнаті. Зазначте, що це умивальник Вега із боковими подовженими поличками, ось такими крильцями по боках, які інсталюються поверх нашої даної тумби ЛАУРА. Тобто ми можемо виготовляти чаші-умивальники з нашого каталога, більш детально ви можете ознайомитися в нас на сайті, і подовжувати всі ці чаші умивальника по бажанню стільницями відповідно до вашого дизайну. Наступне. Глибина даної чаші – це п'ятдесят два і п'ять міліметрів, п'ятдесят два сантиметри п'ять міліметрів, ширина сто сантиметрів і товщина умивальника два сантиметри. Ось ця ділянка є для ефективного використання і довгої експлуатації більш укріплена і більш товста в зоні до стіни. Меблі з колекції ЛАУРА є в чорному та білому виконанні. Вона вже зарекомендувала себе серед багатьох клієнтів, яким сильно полюбилася своїм дизайном і фурнітурою. Зверніть увагу, що ціна на неї є акційна, вартість обумовлена тим, що ми вже знімаємо її з виробництва, переходимо на інші дизайни тумб з кошиками для білизни. А вам, якщо ви все-таки хочете облаштувати свою ванну з ось таким чудовим умивальником і поєднати це все з практичними шухлядами та поличками, раджу приглянутися саме до цієї тумби. Можливо, ви в пошуках чорного дизайну, і це буде просто вашим must-have в оформленні ванної кімнати. Дякую вам за перегляд, чекаємо на ваші звернення на нашому офіційному сайті.